Майже двісті бойових зіткнень за добу і третина з них на Покровському напрямку. Такі дані Генштабу. Ворог здійснив понад чотири тисячі обстрілів, вісім десятків авіаударів та скинув п'ять ракет по позиціях українських підрозділів і по населених пунктах. Натомість Сили оборони України одинадцять разів прицільно вдарили по районах зосередження особового складу росіян та військовій техніці. Противник намагався прорватися на Торецькому та Курахівському напрямках півсотні разів. Українські війська зупинили чотирнадцять атак окупантів у районах Греківки, на Лиманському напряму та звели на нівець ще одинадцять спроб ворога прорвати оборону в напрямку Краматорська. Дізнаємося про ситуацію на Харківському напрямку від Віталія Саранцева, речника, речника О Т У Харків. Пане Віталію, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Отже, пане Віталію, традиційне запитання, яка ситуація в зоні відповідальності оперативно-тактичного угруповання і де саме ця ситуація на тепер найскладніша?
Ситуація за минул, впродовж минулої доби і за сьогоднішню добу суттєвих змін не зазнала, вона залишається напруженою. Найгарячіше наразі на Вовчанському напрямку, там противник намагається тиснути в самому населеному пункті, намагається задіювати особовий склад. І вчора була спроба задіяти броньовану техніку, яку він використовував більше для задач логістики. Тобто важка броньована техніка, два танки і легка броньована техніка – це дві М Т Л Б, які мали антидроновий захист, взяли на борт кілька екіпажів і під, під прикриттям е, міської забудови намагалися просунутися до центру міста. Втім, вони були виявлені з нашими засобами розвідки, і по ним було нанесено вогневе ураження з допомогою артилерії та еф пі ві-дронів. Противник поніс втрати, відступив і відмовився від виконання подальшого завдання. І, скажімо, це лише маленький і один такий тактичний епізод цієї великої війни, яка триває вже понад десять років.
А, пане Віталію, напередодні ви повідомили, от, що росіяни перекидають у Білгородську область Р Ф додаткові підрозділи з Ленінградської аж області. Хочу запитати, чи є якісь оновлення цієї інформації на тепер? І чи відомо там, які саме підрозділи перекидають, що взагалі про них відомо? Чи це взагалі досвідчені вояки, чи, наприклад, ті, які досі там не брали участі у бойових діях, скажімо?
Ну, наразі в мене немає даних про підготовку цих військовослужбовців. Я знаю, це достатньо невелика кількість, але разом з тим вона може бути досить, досить відчутною.
Угу.
Тобто ми, мова йде про більш ніж сто осіб, яких, яких перекидають вже на наш напрямок. Також триває заміна в районі населеного пункту Тихе.
підрозділів вісімдесят третьої окремої штурмової бригади на підрозділи сто тридцять шостої механізованої бригади, які, частина з яких була переведена з Запорізького напрямку. Ця брига-, ця, ця бригада була створена ще майже тридцять років тому для виконання бойових завдань в Чеченській Республіці. Там вона пройшла через низку скандалів, таких як торгівля зброєю, торгівля людьми. Встигла вона, звичайно, повоювати і в нас, і була задіяна і на в Луганському аеропорту ще в дві тисячі чотирнадцятому році, і на інших напрямках. Не так давно їй було нанесено значних втрат в районі Вугледару. Ну, тепер частина з них вирішила повоювати на нашому напрямку і, можливо, таким чином ми, ми, ми зробимо все, все можливе для того, щоб її бойовий шлях тут і закінчився.
А, пане Віталію, що стосується от тактики, що зараз використовує ворог? От ви повідомляли нещодавно, що росіяни діють переважно живою силою, бронетехніку використовують переважно як транспорт. Чи зберігається така ситуація? Ну і хочу запитати, а які ж її причини?
Ну, тут я вже один з таких тактичних епізодів я ще не розповів. Так, дійсно, противник намагається просуватися малими штурмовими групами або взагалі здійснює поодиноке переміщення, як для виконання бойових завдань, так і для виконання якихось спеціальних задач, таких як, наприклад, логістика.
Угу.
І в тому в іншому випадку він виявляється і по ньому наноситься вогневе ураження або еф пі ві, або іншими наявними засобами. Стосовно інших тактик, то ну, я, я вже говорив не раз про це, що противник е, намагається вигадувати різні способи. І от нещодавно ми розповідали про те, як противник на напрямку Глибоке Липці е, використовує таку тактику е, таких живих мерців, тобто тих, він використовує певну кількість особового складу, для того, посилає їх в бій для того, щоб е, викрити нашу систему вогню і вже після того нанести е, нам вогневе ураження. Е, ці люди е, з зрозумілих причин смертники, вони йдуть фактично, ну це навіть не м'ясний штурм, вони йдуть просто на убій. Що стосується Вовчанська, це тактика поодинокого переміщення між будинками так і залишається. Він, противник намагається перекидати людей на визначену локацію різними шляхами, вони доходять до якоїсь локації, далі формують такий ударний кулак, яким виконують подальші якісь бойові завдання, займаючи якийсь об'єкт, будівлю чи якусь локацію. І там знаходиться, поки остаточно його не вибивають, або поки він, поки ті, хто там лишається, не приймають рішення відступити. Це наразі такі основні, основні речі. Щодо техніки важкої, броньованої, яку він намагається використовувати як для виконання задач логістики, це танк або якийсь бронетранспортер, або М Т Л Б, на який наварений антидроновий захист, противник садить туди десант в кількості до десяти людей і намагається таким чином перемістити його на вихідні позиції, тобто для того, для, для виконання подальших бойових завдань.
Угу. Угу.
При цьому така бойова техніка втрачає свої бойові здатності, тобто в нього в танку зменшується маневреність, в танку зменшується його вогневу здатність якісно наносити вогневе ураження, і, відповідно, зменшиться його маневреність, і по ньому набагато легше наносити вогневий, вогневий удар з допомогою артилерії.
Угу. Стосовно Вовчанська, дозвольте, я повернуся там на півкроку назад. Тобто я правильно зрозумів, що а, ворог надсилає поодиноких оцих, поодинокі одиниці, ну, хочу сказати, юніти, це не зовсім гуманно, але Бог з ним. Оці юніти, вони мають дійти до певної точки ралі, так? Там зібратися в групу, а вже та група почне, можливо, в разі успіху, вона може почати якісь більш там широкі, не знаю, наступальні, якусь операцію, так, ні?
Так, дійсно так і є. Тобто вони, вони просуваються, наскільки це можливо, вздовж будівель, пробираючись там через міські, міську забудову, використовуючи якісь наявні комунікації, можливо, навіть підземні комунікації.
Угу.
Вони просочуються в якусь визначену локацію, там згуртовуються і вже намагаються або утримувати зайняту локацію, або йти далі вперед. Втім, ні те, ні інше їм не вдається довгий, довгий час утримати. Їм обов'язково наноситься вогневе ураження, і противник або знищується, або відступає.
Я, власне, чому запитав? Тому що мені особисто, я поки що людина не воєнна, не військова, але мені особисто це нагадало, знаєте, що тактику гри в сі ен сі, ігри жанру сі ен сі, хто знає, той і знає. Здається, що ну, вони так і використовують як комп'ютерних персонажів свою живу силу. Тим не менше, дуже коротко, пане Віталію, як саме вдається нашим підрозділам знизити, змусити ворога знизити використання фронтової авіації? Ви про це говорили кілька днів тому.
Ну, тут, тут важливо зазначити кілька причин. Основна з них, яку я вже називав, це неодноразове повідомлення про те, що на нашому напрямку підсилена протиповітряна оборона. Це, це най, най, найважливіший аргумент для противника, який перед тим, як використовувати тактичну авіацію, він вже двічі, а то й тричі подумає, чи потрібно це робити. Ну і, звичайно, як я вже говорив, противник намагається, в нього значно зменшилася кількість е, цього озброєння, значно зменшилася кількість боєприпасів, які він може використовувати за допомогою тактичної авіації, і тому він е, е, воліє більше використовувати її на інших, е, більш важливих для себе напрямках. Зокрема, це Курська область, і це може бути і Покровський напрям Донеччини.
Пане Віталію, я вам дуже дякую за той час, який ви нам приділили. Звісно, вам і вашим побратимам дякую за службу, за захист. Це Віталій Саранцев, речник оперативно-тактичного угруповання «Харків», був у нас на зв'язку. Дякую вам.
Дякую.